У білій сукні на репетицію найважливішого свята для нареченої в Івано-Франківську відбувся неординарний весільний фестиваль. Стартував він просто у середмісті масштабним танцювальним флешмобом. Чи справді вони закохана пара, головні герої свята не зізнаються. На камери лише запевняють, усе дійство – то лише підготовка до справжнього весілля. Для них, гостей та будь-кого, хто планує невдовзі пам'ятну подію.
Це непоганий шанс зблизитись прямо на весіллі. Це мені нагадує, ну є ж, бувають такі традиції в деяких країнах, що наречений вперше бачить наречену на весіллі. А в нас набагато не так, ми, в принципі, вже знайомі досить давно. І тут я собі подумав, чому би не спробувати в своєму житті такий досвід і не одружитися.
Кожна дівчина хоче побувати в ролі нареченої, особливо е, найбільше боїться помилитися. І тому я думаю, якщо би на моєму місці би, мабуть, завидують більшість дівчат, які би хотіли просто е, спробувати себе в ролі нареченої.
Після запального танцю вже традиційніший прийом в одному із місцевих ресторанів. Саме тут організатори дійства зібрали усіх спеціалістів весільної індустрії – фотографи, дизайнери, флористи, музичні колективи, артисти та представники агентств. Навперебій вони демонстрували гостям фестивалю останні тенденції шлюбної моди та власний професіоналізм. А от родзинкою свята на фоні різноманітних дегустацій та дефіле стало вдаване весілля.
Не хотіли робити ординарне відкриття, тобто там ленточка, добрий день, пані та панове, а ось такий трьохетапний е, фестиваль, щось неординарне для весілля, кожного разу десь там е, всі як починають весілля, я кажу, там добрий день, кошик ламають, а тут почалося весілля з танцю масового. Вдаване весілля, воно так і називається справжнє, тому що молоді будуть сидіти за цим столиком, будуть і гості вітати, будуть весілля, тобто будуть танці, будуть конкурси, будуть привітання.
Уперше та не востаннє організатори яскравого фестивалю обіцяють, він неодмінно стане традиційним. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.